Розмовній студії разом з Михайлом Подоляком, антикризовим радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю.
Да, доброго ранку.
Пане Михайле, почнімо, напевно, з вчорашньої вечірньої промови президента, традиційного вечірнього звернення. Він його частину присвятив двадцять четвертому серпню, але зрозуміло, що висловив такі побоювання українців, сказавши, що наступного тижня Росія може постаратися, цитую, здійснити особливо жорстокі дії. Це їхнє буде таке привітання в лапках з Днем Незалежності. Чи є розуміння або припущення, якими саме можуть бути ці жорстокі дії росіян до нашого Дня Незалежності?
Ну, певні розуміння, безумовно, є. Дивіться, Росія – це архаїчна держава, і вона прив'язує свої якісь дії до певних дат. Ну, для них це якісь такі, знаєте, нав'язливі думки, що треба зробити для того, щоб людям було погано. Вони ненавидять нас, тому вони спробують двадцять третього, двадцять четвертого збільшити, і це є розуміння чітке, збільшити кількість обстрілів крилатими ракетами певної низки наших міст. Ну, безумовно, і Київ буде в переліку цих міст, тому що тут символічно, вони ж, ви пам'ятаєте, оці е, потужні, я в лапках кажу, потужні промови про те, що через три дні ми будемо маршем йти по Хрещатику в Києві і таким чином пока-, покажемо, чому російський світ, е, руський мір набагато сильніший, ніж український. На сьогодні в нас вже півроку війни, і е, е, руський мір довів, що вони абсолютно програють по всім цивілізаційним нормативам Україні. Тому вони, певно, цю компенсацію захочуть отримати. Компенсацію, дивіться, вони захочуть отримати компенсацію за ці півроку. Вони хочуть отримати за те, що їх принизили, за те, що репутаційно вони виглядять ніяк, ну, в світі. Тобто вся оця історія про велику монструозну державу зникла. Вони захочуть отримати компенсацію за оцей спекотний сезон в Криму, за оту стійкість, яку демонструє і Україна в цілому, і конка-, кожна конкретна людина, включаючи президента. І тому буде просто збільшена кількість обстрілів наших міст, і ми, і тут я хочу підкреслити, не треба, е, зрозуміло, говорити про якісь там апокаліпсиси, але треба просто обережно ставитись до свого життя. І якщо є, працює сирена, то треба використовувати цей час для того, щоб зай-, знайти місце, де пересидіти оцю спробу Російської Федерації вдарити по мирним містам.
Так, але я бачу, що починається нагнітання і всередині Росії, і нічний, чи то пак вечірній вибух машини російського ідеолога ДУГІНА, в якому загинула його дочка, це найочевидніше може бути якраз спробою нагнітання всередині Росії. Що ви думаєте про цей теракт, який стався вчора?
Дуже гарне питання про нагнітання в Росії. Вони будуть нагнітати, вони взагалі оці шість місяців нагнітають, нагнітають, бо вони не, не можуть зрозуміти, як така країна, яка про себе думала, що може поставити всіх на коліна, не може справитись не те, що там отримати якусь перемогу, а взагалі виглядає нікчемно по відношенню до України. І вони нагнітають, вони хочуть отримати не скриту мобілізацію, а явну мобілізацію. Вони хочуть, ота, оце певна кількість людей, пропагандистів російських, вони хочуть продовжувати сидіти на м'яких диванчиках в Москві, але хочуть, щоб була там мільйон людей, які піде вбивати, різати українців. Бо вони про це прямо сьогодні говорять. Наприклад, ви правильно кажете, після вчорашнього, до речі, підкреслю, що Україна, безумовно, до цього не має відношення, тому що ми не кримінальна держава, якою є Російська Федерація, і тим більше не терористична держава. Просто в кримінальному анклаві, дивіться, це ж е, кармічна історія. Якщо кримінальний анклав починає якісь дії і говорить всім своїм прихильникам, що вони отримують дивіденди від цих дій, а потім вони їх не отримують, то внутрішньо починають змії між собою гризтися. Да? Одна одну змія там за хвіст кусає. І оце ми зараз бачимо, що починають різні, підкреслю, різні політичні групіровки, в тому числі ультрарадикальні, до яких саме мав відношення пан Дугін, це ж ультрапатріот російський, який говорив, що має вижити тільки Росія, а всі інші нації, включно з Україною, треба максимально прорядити. Ну, така класична нацистська ідеологія. Так ось оці групіровки сьогодні починають битву за те, тому що Росія починає внутрішньо розвалювати. І оці групіровки хочуть отримати певні місця для того, щоб після того претендувати на якусь іншу владу. Я маю на увазі в Російській Федерації. Тому, безумовно, вони будуть використовувати це, по-перше, для, для збільшення ідеологічного інформаційного тиску на суспільство російське, що типа давайте підемо все ж таки дійсно масово різати українців. І друге, для того, щоб був починався певний перерозподіл внутрішнього ідеологічного простору в самій Росії, і він ставав ще більш ультрарадикальним.
Ну, з Дугіном тут взагалі виходить така парадоксальна історія. Одна з його найвідоміших і найцитованіших фраз – це те, що мене не вбиває, вбиває інших. І в цьому випадку виявилося, що вбило його дочку, тому що, ну ніби за словами росіян, він мав їхати в тій машині. Тому е, тут так, попав на самого себе. Але, пане Михайле, от ви кажете, що оця внутрішня істерія і нагнітання, вони, ну, вона має на меті мобілізувати росіян. Але за вашими відчуттями, вона їх мобілізує чи лякає? Тому що, дивлячись на, на те, як в Криму вони реагують на вибухи і роботу своєї ж протиповітряної оборони, вони більше лякаються, ніж мобілізуються.
Вона їх лякає. Ви абсолютно праві. От всі ці історії, по-перше, це Це дуже правильні історії, бо це історія про Боже провидіння, про кармічну відплату за те, що ти хочеш, щоб інші люди трагічно загинули. Да? І це саме про ДУГІНА, про таких, як він. І це буде так постійно. В Росії це все буде відбуватися в набагато більших масштабах, тому що сьогодні запущений інший механізм, механізм відплати. І він тільки наростає, от якщо ми говоримо про Крим. Але е, і це друге, безумовно, це буде їх лякати. І ми знову ж таки бачимо це по Криму. Бо одна річ – це говорити про свою державу, про як, як про якусь велич, не розумі-, не розуміючи, що на самій справі Росія – це великий симулякр. Це країна, яка відстала, архаїчна, вона е, досить боязлива, бо я, ну, там практично нічого нема, що може її відносити до сучасної цивілізації. І вони саме це компенсували оціми погрозами. Але знаєте, це як оцей же мій любим, ну, мій улюблений образ гопніка, да, який постійно там щось говорить, та я вас зараз там зламаю, я вам виб'ю там всі зуби і так далі. А тут підходить до нього нормальний спортсмен під назвою Україна, да, і після цього з'ясовується, що цей гопнік не вміє нічого, його не треба боятись. От для мене тільки загадково, що після шести, шести місяців такої потужної війни в Україні, да, інтенсивної війни, ще на Заході є певна кількість е, і суспільств, і політичних лідерів, які думають, що Росію треба боятись. Ні, це не треба боятись, треба з нею працювати для того, щоб Росія зайняла те місце, яке їй має бути притаманним. Це не місце країни-лідера, це не місце краї-, не місце, не місце країни, яка має комусь погрожувати. І ми це зробимо, ми це виконаємо. Але ви праві, підкреслю ще раз, Росія сьогодні демонструє більше і більше наростаючі панічні настрої. І це дуже правильно, тому що атмосфера в країні дуже деморалізована в Російській Федерації.
Ну, ці панічні настрої, якщо вже користуватися вашою метафорою, створює спортсмен український, який підходить до цього гопника, і в цього спортсмена на грудях написано Зе Ес У, а ззаду написано «Дипломатія українська». Ініціатива президента починає, я маю на увазі ініціатива з приводу банення росіянам віз до Європейського Союзу, вона набирає таких непоганих обертів.
Угу.
Як ви оцінюєте перспективу справді відрізати росіян від цивілізованого світу, переставши видавати їм візи?
Це набагато більш глибше і навіть філософське питання, яке підняв пан, пан президент України. Воно стосується того, що кожна людина має платити за те, про що вона говорить. Щоб це було дійсно Зв'язок між твоїми діями, твоїми словами і тим комфортом, який ти хочеш отримати. Виглядало дуже дивно, да, все. Дивіться, росіяни там аплодують е, політичні еліти Росії, оточенню Путіна. Давайте, заходьте, робіть СВО, вбивайте українців, крилаті ракети, це дуже добре. А ми при тому поїдемо собі десь в Європу, там гуляти по Єлісейських полях, там сидіти в якихось кафешках, да, на, на Олександр-Плац в Берліні і таке інше. Да? Тобто, ну, захочемо, поїдемо в бутіки, будемо собі сидіти на лазурці. І такі, ну, це, це неможливо собі уявити в цивілізованому світі. І більше того, ці росіяни, які отримували масово, отримували туристичні візи і не хотіли взагалі платити жодну ціну за війну, за страждання мільйонів людей, мігрантів в нас, да? Ну, тобто вимушених мігрантів, людей, які втратили там житло, втратили своїх близьких. Крім того, мільйони людей в Європі, в яких знизився рівень життя, тому що вони допомагають Україні протистояти, протистояти цьому варварству в двадцять першому сторіччі. Так ось, оці росіяни собі їхали, сиділи там, і мало того, вони що сиділи нагло в ресторанчиках десь в Європі, так вони ще собі дозволяли ображати Європу, говорити, що це якась там мутна, е, мутний Євросоюз, який теж має згоріти в е, війні, яку розпочали в Україні. Ну це ж нонсенс, правильно? І тому мені видається, що це оці обмеження росіян у візах, по-перше, трошки прочистять мозк у самій Росії. Тобто, що, дивіться, хочете жити в таборі за залізним занавісом, будь ласка, ви там можете робити все, що завгодно, і по садовому своєму, чи там по золотому кольцу Росії катати скільки завгодно. Так? Це перше. І друге, це нарешті показує, що у Європі є усвідомлення, що не треба думати про російські гроші, не треба думати про російських бізнесів, не треба думати про російських туристів, треба від них позбавитись, тому що тоді дійсно цінності, до яких і ми належимо, свобода, конкуренція, демократія, вони стануть ключовими.
Пане Михайле, повністю підтримую. Люди, які не поважають кордони інших держав, не мають права виїжджати за свої кордони. А, і влада тут говорить одним голосом, але є один момент. Радник Офісу президента Олексій Арестович якось вибивається з цього єдиного голосу влади і української дипломатії у цьому питанні і каже, що а він не погоджується з ідеєю повної заборони, і його цитують як радника Офісу президента. Як в такому випадку бути і чому влада навіть в цьому важливому питанні не говорить єдиним голосом?
Ну, давайте об'єктивно, ми все ж таки фантастично демократична держава. Щоб там хтось про нас не думав. У нас є і конкуренція думок, і конкуренція слів, і навіть е, можливість свою позицію, суб'єктивну позицію публічно масштабувати. Пан Олексій говорить про те, що він вважає, треба підходити вибірково до того, кому давати візи чи не давати. І він аргументує свою позицію тим, що певна кількість росіян, велика кількість росіян, ну, відносно велика, ми розуміємо, що якщо там сто сорок мільйонів взяти, то сто тридцять п'ять мільйонів, певно, підтримують пана Путіна так чи інакше, а інші п'ять мільйонів якраз вони займають антипутінську позицію. І вони теж мають право покинути сучасну Росію, де в них є там обмеження волі, обмеження можливості говорити, обмеження кар'єрні і так далі. Тобто пан Арестович підходить вибірково саме до цієї категорії росіян.
Зрозуміло.
І, але, але ж, пане Вадим, да, але дивіться, це ж, це ж є елемент дискусії в нас, да, дискусії.
Тобто це, це... Так.
Ми можемо про це говорити, ми можемо обмінюватись думками. Це саме те, що відрізняє нашу країну від такої країни, як Росія. Це те, що робить нас Україною, коли ми можемо дискутувати і знайти якийсь компроміс, який дійсно буде правильний в моральному сенсі.
Дякую. У нас, на жаль, вичерпується час. Вам результативного дня недільного. З нами на зв'язку був Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу президента України. А ми продовжуємо свій ефір і буквально за півтори хвилини випуск новин.